Та де ти була і що ти бачила? Ти й поруч з Миколою Сапсан не стояла. <laughs> Щось <laughs> в такому роді <laughs> я отримала смс-ку в чаті «Бути собою». Дуже цікавий життєвий погляд е, одного з підписників. А й справді, кожен з вас бачить своє, бачить життя по-своєму. Так, як ви живете? Чи ви цікавитесь цим життям і пізнаєте цей світ, розширюючи своє бачення життєве? Чи ви маєте одну свою точку зору? Бо я так знаю. А звідки знаю, чого я так знаю, звідки я це взяв? І оце цей вузький такий погляд. Ось так і не інакше. У чаті «Бути собою» ділюся більш розширеною версією відповідь на такий запит студенту, точніше на його точку зору. Можете долучитися до чату, переглянути моє відео. І якщо у вас все ж таки перемагає цікавість, якщо ви та людина, яка цікавиться цим світом, пізнає цей світ, шукає різні підходи, щоб покращити своє життя, то долучайтеся до мого чату «Бути собою». Щосуботи ми працюємо у відкритих зум-зустрічах, безкоштовних зум-зустрічах, ділимось своїм власним досвідом, підсилюємо один одного, підтримуємо один одного. І там я відповідаю на ваші запитання, якщо це справді запитання, а не ваша точка зору і бачення цього світу. Може бути по-різному. Але це вас або наповнює, або спустошує. Ви задоволені в тому, що живете? Ура! Не змінюйте нічого. Ну, якщо щось не влаштовує, то, може, глянути по-іншому? Долучайтеся, поспілкуємось на цю тему.